У цьому відео ми згадаємо всі п'ять хет-триків українських футболістів у топ-чемпіонатах від Андрія Шевченка і Андрія Вороніна до Артема Довбика. Ви на каналі R Z FOOTBALL, де можна на кілька годин залипнути за переглядом цікавих футбольних добірок, статистики, ретро-голів та авторських роздумів про золотий м'яч. Тож не забудьте підписатись, а ми починаємо. Перший хет-трик українського футболіста у топ-чемпіонаті належить Андрію Шевченку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Шеві знадобилось лише чотири матчі в серії А, щоб відзначитись хет-триком. У виїзному матчі з Лаціо Андрія було не спинити. Два шикарні голи з гри та майстерно реалізований пенальті. Тут коментарі зайві. Дивіться і насолоджуйтесь. Цікаво, що якби цей матч відбувався в еру ВАР, то Шевченко з великою вірогідністю отримав би право на ще один пенальті замість гірчичника за симуляцію, але то були інші часи. Другий свій хет-трик Шева зробив у цьому ж сезоні і так само у виїзному матчі. Мілан переміг Перуджу три нуль, а всі три голи забив Андрій. Можливо, цей хет-трик не був таким видовищним, зате допоміг Россонері здобути три очки. Загалом Мілан у тому сезоні фінішував третім, а Андрій став кращим бомбардиром, забивши двадцять чотири рази. Наступний хет-трик українця у топ-чемпіонатах стався у дві тисячі четвертому році. Цього разу Бундесліга. Андрій Воронін феєрить за Байер Леверкузен проти Армінії і приносить своїй команді перемогу три два. Цікаво, що у сезоні дві тисячі чотири — дві тисячі п'ять Воронін забив не тільки п'ятнадцять м'ячів в Бундеслізі, а й двічі відзначився у Лізі чемпіонів, причому обидва рази засмутив київське «Динамо». Четвертий український хет-трик теж на рахунку Вороніна. дві тисячі дев'ятий рік, відносно скромна за європейськими мірками Герта. Воронін тричі забиває у ворота Енергії на виїзді та забезпечує берлінській команді впевнену перемогу. Не в останню чергу завдяки голам Вороніна Герта в тому сезоні займає престижне четверте місце, виходить до Ліги Європи і випереджає Гамбург, Борусію, Шальке та Байер. А про п'ятий найсвіжіший хет-трик українця у топ-лігах ви точно знаєте і точно бачили. Артем Довбик тричі відзначився за Жирону у сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири та, здається, остаточно відправив на пенсію Серхіо Рамоса. Напишіть у коментарях, який з хет-триків, на вашу думку, був найбільш видовищним, а також не забудьте лайкнути це відео та підписатись на канал.